Копієчка. Вітаю вас на своєму каналі. Акція набір дитячого посуду. Зараз 90 гривень ось такий. Тут і для перших страв, і для других страв тарілка, стакан, ложка і вилка. 5 предметів. Бамбук. Так, акція на рушники. Зараз вони по 23 гривні. Знижка 20%. Двошарові, здається. Двошарові. 38 відривів. Два рулони.
То моє, то моє.
Знижка на рідке мило. Тут 450 мл. Соковитий кавун і ще бачу персик. Так, 14,90.
Не казала.
Зося для миття посуду 20 гривень, 500 мл. І тут у нас чисте чудо. Ополіскувач для тканини цілий літр, 25 гривень. Грюнвальд для прання 150 гривень, 5-літровий. Так, по 20 гривень ось такі пемза. Але літо вже закінчується, я думаю, п'ятки свої всі почухали, красуні. <laughs> Так, 20 гривень, були по 40. Пов'язки для волосся по 10 гривень. Так, тут щось таке виставили попереду залу. Кава Якобс 70 гривень. Так, потім кава Gold. Чорна карта 50 грам, 50 гривень. Шоколад Міленіум по 20 гривень. Пепсі навіть є 42 гривні 2-літрова і олія. Ну, ходіть всередину, подивимось, що тут цікаве ще є. Шкода, що нема сканерів в копійочці. Хороша така таця.
Так, добре. В копієчці ви ж знаєте, скільки там 13 їм років виповнилось, да, і в копієчці обіцяють знижки. Обіцяють знижки. Ну, от так ми сьогодні пройдемось, погуляємо, кому щось зацікавить, можна поставити паузу, подивитись. І подивитись той чи інший товар, який вас зацікавить. Ось такий контейнер з кришками йде. Можна навіть в мікрохвильовій печі розігрівати. 5 штук в наборі. 48,90. І є трішки менші, ось такі 27,90. Теж 5 штук з кришкою. Є круглі. До речі, дуже зручні вони. Знаєте, так щось, якусь запіканку, щось таке в духовці приготувати і зразу викинути. Не мити, але були би більші. Ну, я такий великий бачив в Ашані. Форма для випічки прямокутна, металева, 48,90. Так, тут і ківші є різні. Але щось писали, не пам'ятаю. А, це в іншому магазині я писав, я знімав відео. Так. А що, закінчилась акція? Дуже багато знижок було. Щось жовті цінники позникали. <laughs> Жовті цінники позникали. Але варто ходити, знаєте, кожен раз до магазину. Мені знімати відео, а вам просто насолоджуватись відео. Хороший набір для, бачите, зразу йде для тарілок і для чашок маленькі. Підставки. Це не від нього. Бачите, треба бігти до касира, не можна пропікати. Дуже гарний ось цей посуд можна зібрати. Красивий такий орнамент. Салатник 40 гривень ось такий. Так, ось така велика тарілка. Салатник керамічний, це, мабуть, він 129. Тарілка, оця 59. Ну, 60 гривень. Дуже гарна, надзвичайно красива. Треба просто слідкувати. Дуже часто в копієчці буває акція. Купуй дві і третю в подарунок.
69. Так, тарілка. В принципі, можна по штрих-коду, але це буде дуже-дуже довго. В принципі, ось я і знайшов зразу 47,90. Штрих-код. Для оливок, салатник, листок 129,90. Так, чашка з бамбуковою кришкою. І ще йде ложка. Ось така велика, довга точніше. Ложка. Тут теж іде ложка <laughs> з абокаткою. Цікаві з'явились термоси. Так. А тут ще й машинка всередині. Тут, до речі, дуже зручно зберігати вітаміни, які п'єте ви на протязі дня в цьому контейнері внизу, і запивати їх водою. У мене колись такий, в принципі, він в мене є такий теж, не такий, а подібний, де ось тут відкручується і можна зберігати свої вітаміни, які ви п'єте на протязі дня, з собою брати. Так. Дуже багато класних таких гламурних чашок в копієчці. <laughs> Тут же з дзеркалом. Так, це для маленьких принцесок. Дивіться, яка кіця милася. Так, 229. Теж цікава форма і цікава ручка. Дуже багато контейнерів в коробці стоять. Краще би вони повитягали і поставили це, швидше, мабуть, би купляли. 299 ось такий термос. Полички дозволяють поставити термоси. Бачите, мені здається, можна повиставляти. Дивіться, які гарні. Давайте ще оцей рожевенький пудровий дістанемо. Теж гарний. Поставимо сюди. Так, це я вам показував. Тут щось таке цікаве теж заховане. 179.
Так, цікава новинка, не бачив я. Що це у нас таке? Захований. А, я зрозумів. Це набір чайних керамічних чашок плюс блюдце 549 гривень. Угу. А ви вже бачили такі мочалки? Ось такі малесенькі, але коли ви їх намочуєте, вони розбухають, набирають форми. Ось такі кумедні мочалки. І стають звичайною мочалкою. Так, добре, що є цінники на товар. 129,90. Добре, що на товар клеють цінники. Ось такі з'явились високі. 25 гривень. Такі ж самі. Так, і ось такі ще по 29, ну, 30 гривень. Так, добре. Це, мабуть, сушки. Або ще для чи ні, це не сушки. 50 гривень. Це органайзер теж такий. Новинка бачу. Так, ось такі теж цікаві привезли. 129 таці.
Мені є купа горня. Є. Ви мали що пити то горня.
Такі, як в давнину. Дивіться, які цікаві. Як в давнину були. Налити керосинки і буде світити. Естетично, красиво.
Ну, файно.
60 гривень великі, 40 гривень трішки менші. І ось такі, дивіться, теж гламурні. Переливаються 50 гривень фоторамки. Зараз такий годинник можна купити з шикарною теж знижкою. 79 гривень. Розпродають. Набір з трьох штук 25 гривень. Так, а це в нас капсули для прання Зося. Колор 12 штук в упаковці 70 гривень. А ці 4 в одному. Універсальні теж 12 штук, 70 гривень.
А до речі, карма я бачу тільки в цьому, тільки в копієчці. Більше чомусь ніде мені не зустрічається оцей для миття посуду. Він теж, здається, добре вимиває. Так, по 50 гривень, пів літри. Є лимон, сода ефект і актив. 7 в одному. Видаляє жир, вистачає надовго, вбиває мікроби, легко змивається, усуває запах, миє при низькій температурі, густа гель формула. Освіжувачі повітря Air, не знаю, 27,90. А ось запаски по 101 гривні можна купити. Airwick. А ось такі я знайшов ще економніші запаски Aroma Soft 45 і 40 гривень.
Увага! Скануй картку лояльності.
Так, тут ще капсули Brix я знайшов, Color. 10 штук в упаковці, 55 гривень. Не знаю, як вони перуть. Хто купував, залишайте коментар, будемо вам дуже вдячні. Порошок Гала для ручного прання 300 грам. Порошок Чисте чудо 350 грам. Порошок Зося 400 грам. Савекс Колор. Вага тут у нас 400 грам. Також є засіб для видалення плям з кольорових та білих речей 100 мл, 20 гривень. Персіл Колор кіло 350. Рушники метр на 80, 129 гривень. Так, ось такі по 100 гривень, метр 40 на 70. Так, ось такі рушники, метр на 50, 50 гривень, знижка 50% зараз. Так, ось такі кольорові рушники, теж зараз зі знижкою 50%, 50 гривень, метр на 50. Так, бачу, розбирають оці серветки 150 штук в картонній упаковці. Вони зараз 30 гривень.
На покупку машин для армії.
120 штук, 25 гривень. Знижка майже 50%, хороша ціна на вологі серветки з клапаном. Для малеч.
Воно такого немає, ні?
Гламурні прищіпки, але вони міцні. Міцні, ніж я купляв в іншому магазині. Дійсно міцні. Тому що навіть футболки не тримаються на тих, що я купив 40 гривень. Так, 14 штук, да? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Да, 14 штук. Краще би такі взяв. Я ці не попробував, як зажимаються. А ці от бачу, що краще тримаються.
У чат-боті. Шукаєш роботу? Знайди її.
149 гривень. І всі-всі різні. Так, а це що у нас 104 гривні. Килимок для ванни. А, це в ванну килимки отакі. Прорезинові. Так, мішок для прання. 20 гривень. Шикарний столик. Я думаю, що це таке? Дивіться, це столик з ніжками. Навіть можна собі такий на кіношку хом'ячитися. Скільки він коштує? Стіл для пікніку. 300 гривень. За оцю дощечку. Та ні, це щось, ну не знаю. Ну добре, ще подивимось, це мені не горить. Економних покупок вам і до зустрічі. Всього-всього вам найкращого.